У дві тисячі двадцять першому році у Вінниці, як і в усій Україні, розпочалася вакцинація від ковід дев'ятнадцять. Це, без сумніву, одна з найважливіших, найтриваліших і найсуперечливіших подій того року. Хтось хотів чим пошвидше вакцинуватися, а хтось категорично відмовлявся. Тоді ж у Вінниці запустили акцію «Вакцинуйся, збережи життя». Серед тих, хто зробив щеплення від ковіду, розіграли телевізори, велосипеди та навіть автомобіль. У цьому ж році розпочинається масштабна реконструкція Вінницького аеропорту. Планували повністю оновити злітно-посадкову смугу та розпочати реконструкцію аеровокзалу. Роботи мали завершити до літа дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі двадцять першому фінішувала реконструкція спорткомплексу на вулиці Академіка Янгеля. Він отримав назву «Аква-Він». Це мультиспортивний центр для проведення тренувань, змагань, фізкультурно-спортивних та загальноміських, регіональних та всеукраїнських заходів. Серед досягнень дві тисячі двадцять першого року нові тролейбуси виробництва Вінницької транспортної компанії, які могли їхати частину шляху на акумуляторах. Тож це давало можливість розширити маршрути без прокладання контактної мережі. В цей рік запустили нові тролейбусні маршрути. Номер п'ятнадцять А Вишенька В П З, номер чотирнадцять А Залізничний вокзал Юзвинська Вишенька. А маршрут номер дванадцять А Гніванське шосе Немирівське шосе продовжили до сіл Щітки та Писарівка. Крім того, запровадили чотири нові автобусні маршрути, два з яких пустили до вінницьких хуторів. У дві тисячі двадцять першому році Вінниця розбудовувалася, залучала інвесторів та на всіх парах прямувала до європейського майбутнього, не поступаючись рівнем комфорту містам інших країн. Хто б міг подумати, що вже наступний дві тисячі двадцять другий рік стане переломним для Вінниці і усієї України та переверне життя мільйонів людей з ніг на голову.